Ярославська, чотирнадцять. Багатоповерхівка, яку відбудовують за кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Лише тиждень тому мешканці будинку не знали, що робити. Був відкритий дах та затоплені квартири. Але зараз ситуація змінилася. За сім днів дах закрили, мешканцям повернули світло та зробили нові гарантійні листи на відшкодування ремонту по квартирах.
Ну, ситуація за тиждень кардинально змінилася. Дійсно, значить, накрили дах будинку, зараз протікання немає. А ті внутрішні роботи по відновленню квартир, те, що вони зобов'язалися, значить, відшкодувати за власний кошт пошкодження в кожній квартирі, то вони <clears throat> будуть робити планово, як ми розуміємо, десь на протязі півтора місяця.
Очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко, як і обіцяв минулого тижня, приїхав на повторну перевірку капітального ремонту.
Я дякую підрядній організації, дійсно вони за тиждень виправились. І відповідно до інформації технагляду Київської обласної військової адміністрації вони вийшли на повноцінний графік виконання робіт.
Якщо значних проблем не буде, закінчити капітальний ремонт цього будинку планують до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. У КОВА ж зазначають, що це не остання перевірка ходу відбудови в Ірпені.
Ці перевірки дуже цінні, тому що вони дають результат і не дають підрядним організаціям виходити з графіку, виконувати все відповідно до проєктно-кошторисної документації. А взагалом у нас план – це п'ятдесят шість об'єктів відбудови, які відбудовуються відповідно до урядової програми за кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Такі перевірки будуть постійно.